Нещодавно попалася на рекламу, повелася просто і зараз жалкую. Я купила ось цю штуку. Маска заявлена те, що вона зробить ваше волосся блискучим, еластичним, і ви можете це робити як состерапію. Нічого подібного я не відчула. Можливо, в коментарях пишіть, хто відчув такий ефект. Я взагалі рекомендую не використовувати таку состерапію з великою кількістю амінокислот. Брайте низькомолекулярні маски. Ви два зайці вбиваєте. По-перше, ви використовуєте маску терапію, ви відновлюєте своє волосся. А по-друге, ви будете кожен раз мати еластичне блискуче волосся. Далі це ця рукавичка шовкова Body Glow. Я вам дуже її рекомендую. Прям вау. Одразу ви бачите, як шкіра така гладенька, наче після найтоповішого, найдорожчого пілінгу в світі. Якщо ви полюбляєте пілінги з солью, то оце Каудалі, я його обожнюю. Цей кремчик з виноградом, боже, ви будете пахнути як просто найвкусніша цукерочка. Хочу вам порекомендувати дуже круті засоби, якщо ви страждаєте, як і я, від пігментації. Такі от ампули. Це Мартідерм, ось такий S P F і сироватка від пігментації. Ці засоби не підвищують фоточутливість. Кристал дуже раджу замість перспірантів. І ця розчіска. Це розчіска Жінек, який підходить і для мокрого, і для сухого волосся. Зараз ми живемо в готелі. Я вам показала все, що просто вмістилося тут в мою косметичку. Якщо ви хочете розбір далі, що ще вам розібрати, показати, то пишіть в коментарях. Взагалі зараз дуже рекомендую такий міні-сет: шампунь, бальзам, маска. Тут високоактивні і концентровані формули. Його вам вистачить на три тижні, це точно, по сто мілілітрів. Ручна поклажа, знайомство, дуже класно.